Уродженця Полтавської області обвинувачують у тому, що він був учасником шахрайської схеми «Ваш родич потрапив у ДТП», а зокрема у тому, що він забирав кошти в ошуканих родичів. Справа двічі побувала у суді першої інстанції. Чоловіку призначили 10 років позбавлення волі. І нині ця справа знову у Волинському апеляційному суді. Ця справа вже двічі побувала у Луцькому міськрайонному суді. Спершу чоловіку призначили 11, а потім 10 років неволі. І ось знову апеляція, бо обвинувачений не визнає себе винним саме у грабежі. Йдеться про один із трьох епізодів по схемі «Ваш родич потрапив у ДТП». Невстановлена особа, знайомий обвинуваченого із СІЗО, телефонував потерпілим і обдурював їх. А сам обвинувачений забирав у ошуканих родичів гроші. В одному із епізодів він відкрито викрав кошти.
Діючи згідно попередньо узгодженого з невстановленою досудовим розслідуванням особи злочинного плану на заволодіння чужим майном шляхом обману, виконуючи відведену роль та перебуваючи у приміщенні квартири, керуючись корисливим мотивом та реалізовуючи раптово виниклий умисел на відкрите викрадення чужого майна, діючи умисно в умовах воєнного стану, повторно відкрито викрав грошові кошти в сумі 50 тисяч доларів США, що на момент вчинення злочину становило 1 мільйон 778 тисяч 430 гривень та в 600 і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян, чим завдав потерпілій майнову шкоду в особливо великому розмірі.
Обвинувачений, який проти того, щоб потрапляти в об'єктив відеокамери, визнає себе винним у шахрайстві, але не в грабежі.
Кваліфікація за частиною 5 статті 186, вона є лишньою. Орган досудового розслідування в цій частині створив для себе ілюзію так званого статистичного благополуччя. Чому? Тому що сума викраденого буцімто обвинуваченим дивним чином збігається з сумою в гривневому еквіваленті у договорі купівлі-продажу будинку потерпілої, вірніше дочки. Разом з тим, якщо рахувати елементарно просто гроші, про які говорили потерпілі, то було 80 тисяч доларів плюс 30 тисяч євро, всього 110. За версією органу досудового розслідування зникло 50 тисяч, і потерпіла, яка заплуталася в своїх, скажімо так, поясненнях, каже, що обвинувачений взяв пакет і пішов. А всі гроші були в одному пакеті. Тобто дивним чином рівно 50 тисяч Часу на відрахування чи ще якось ні в кого не було.
Натомість прокуратура наполягає лишити вирок суду першої інстанції без змін.
Вважаємо, що кваліфікація дій обвинуваченого за епізодом заволодіння грошовими коштами потерпілої Остапюк 27 жовтня 2022 року є вірною, оскільки в дійсності мало місце відкрите викрадення майна, яке було здійснено в присутності свідка, оскільки обвинувачений вихопив пакет, особа свідок намагалася його наздогнати, проте не змогла, що свідчить про вірність кваліфікації. Окрім того, було зазначено в обвинувальному акті і вироку наявність корисливих мотивів вчинення вказаного кримінального правопорушення, умислу на заволодіння чужим майном, що свідчить про безпідставність доводів сторони захисту.
Зваживши аргументи обох сторін, суд постановив.
Апеляційну скаргу захисника невідомого в інтересах обвинуваченого залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від 13 грудня 2023 року щодо без зміни.
Чи оскаржуватимуть цей вирок у Верховному суді, обвинувачений і захисник вирішать після обговорень. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.